І так, всім привіт! Я дуже скучала за вами, я не знімала відео, а більше влоги такого плану. І дійсно, я дуже за вами скучила. Тож, сьогодні в мене дуже багато відео почалися, як ста-, ну, як що я зрозуміла за дві тисячі двадцять другий рік, мої уроки і так далі. Так, секунду. А, вот. І я би дуже хотіла зняти це відео, як зробити цей рік кращим, або як зробити дві тисячі двадцять третій рік кращим. Я не думаю, що це пізно знімати, враховуючи, що зараз лю-, лютий. Е, тому що рік у нас, в принципі, є довгий, і він буде ще довгий. Тож, що з моїм волоссям сьогодні? Тож, поїхали. І так, перший пункт, це я багато вже говорила, поставте нові цілі, тому що, ем, тому що він дійсно є досить важливим. Ну, давайте без коментарів, багато говорила, тому просто поставте собі цілі. Тренуйте тіло, розум і почніть себе розвивати. Якщо ви думаєте, що ваше тіло зміниться з часом, ви дуже сильно в цьому помиляєтеся. Тому що без нашої допомоги наше тіло, наш розум не стане краще. Нам потрібно, якщо ми хочемо стати більш стрункішими, нам потрібно працювати над нашим тілом. Е, але нам потрібно не забувати про розум. Якщо він, скажімо так, не є видимим для інших очей, то це не означає, що нам про нього потрібно забувати. Нам потрібно зробити само, ну, саморозвиватися. Це не тільки там школа, а вдома. От саме те, що вам подобається. Це може бути будь-яке хобі, малювання, танці. Це також саморозвиток. Це ви вчитесь чомусь новому. Почніть з малого. Насправді, якщо ви хочете дійти до більших результатів, просто почніть з чогось такого, що вам буде на початках легко зробити. Тобто, якщо ви хочете бігати, вивчати англійську, починайте з п'ять нових слів вивчення англійської. Починайте просто з пробіжки там по п'ять-десять хвилин, два рази на тиждень, через тиждень, як вам пасує, тому що не кожен день, давайте будемо реалістами, не кожен день ви схочете бігати, це є нормально. І тут немає нічого такого, о боже, кінець світу і так далі. Е, четверте, радіти дрібничкам. Насправді, наше життя зараз досить є складним, і якщо ми будемо зациклюватися над такими речами, як все дуже погано і в мене нічого не виходить, то потрібно хоча б якось себе підбадьорувати. Наприклад, сьогодні гарна погода, і це вже супер, тому що це гарна погода. Ем, сьогодні я прочитала нову книжку, вивчила англійські п'ять, нових англійських п'ять слів. Супер, ідеально, це просто шикарно. І от такими дрібнички нам потрібно себе підбадьорювати, тому що життя не таке солодке, як могло б Бути в дитячому віці, коли нам було п'ять років, і ми раділи всьому. Нам мама з нами була, це було, ми дуже раділи цьому. Тому що в п'ять років була з нами матуся. Ну що ж, давайте вернемося трішки в дитинство і порадіємо цим, цим дрібничкам, будь-яким. Введіть нові звички. Як би це дивно не звучало, но якщо ви перекладаєте, що з понеділка я почну нові звички, бо серед тижня це якось не так, краще вже починати з нового тижня, з понеділка, то це вам відкладеться аж на наступний рік, тому що цей понеділок буде відкладатися знову на наступний понеділок, знову на наступний понеділок і пішло, поїхало. Як думаєте, з таким планом ви колись почнете ці нові звички? Я думаю, що ні. Вот. А шосте. Пробуйте нове і не бійтесь помилок. Якщо ви бої-, хочете щось попробувати, але ви боїтеся людей, що вас вони засудять, щось скажуть не так, то все, що я вам можу сказати і порадити, це не бійтесь людей, <laughs> не бійтесь своїх помилок. Бо, бо набагато краще зробити помилку в такому підлітковому, дитячому віці, коли ця помилка не буде настільки сильно заважати вашому життю, коли вона не буде настільки сильно, не, не завдасть такого сильного удару, як це могло бути в дорослому віці. Тому, поки є можливість, робіть щось нове, робіть ті помилки, які краще зробити зараз, ніж в дорослому віці. Тому що в будь-якому випадку в дорослому віці ці помилки завдадуть вам більшого болю, більшого удару. Навчіться економити. Насправді це є досить такий важливий пункт, тому що ви вже, скажімо так, не малі діти, і вам потрібно задумуватися про своє фінансове забезпечення, а про те, що вам все ж таки в майбутньому прийдеться контролювати свої фінанси, тому що не всіх є супер шикарні доходи, не всіх все є, особливо на початках це потрібно дуже контролювати. І якщо ви хочете, щоб вам, щоб вам вистачало на все, що ви бажаєте, краще почати зараз мати кишенькові гроші і розподілити їх так, щоб вам цього хватило на цілий місяць, допустимо, або так далі, щоб це не було, що на перших днів ми стратили все. Нам потрібно економити і контролювати свої фінанси хоча б зараз. Тобто вже. <laughs> Вот. Почніть вивчати англійську. Це я насправді багато про це говорю, тому що, ну, дійсно, це потрібно, тому що ми ж не знаємо, що буде в майбутньому. Можливо, ми в майбутньому схочемо полетіти в якусь країну, але ми не будемо знати її мову. То В кожній країні для туристів є англійська, і її потрібно би було хоча б знати. Елементарно, якщо не для подорожів, то просто для себе. Чому б не вивчати, коли у нас є час зараз, ніж пізніше, коли у нас буде діти, сім'я, робота. Повірте, тоді буде набагато складніше, ніж зараз, коли у нас, в принципі, цього всього немає. І у нас є багато вільного часу, щоб приділити собі і своєму саморозвитку. Читайте багато книг. Насправді, книги вам забезпечать вас словарний словничок, щось типу такого. І це вас навчить багато чому. Хай буде романтика, хай буде якась фантастика. Але просто читайте, щоб ви мали якийсь е, запас своїх слів, тому що насправді зараз цього дуже людям бракує. І останнє десяте – це змініть своє відношення до всього і відпустіть тих людей, які вам, в принципі, не потрібні. Е, що ж я можу вам сказати? Е, дійсно, змінити своє відношення до світу, до, в принципі, життя потрібно, тому що, як вам сказати, не все прекрасно, я скажу. І якщо ви будете дуже сильно переживати, то це вам не, ну, нашкодить. Хочу навести власний приклад. Коли я дійсно думала, що буду хорошою людиною, я буду всім допомагати, тому що життя і так складне. І якщо я буду от така добра душа, то мене всі будуть любити, я буду всім подобатися. Ну, як ми знаємо, люди жорст... жорстокі, як правильно, жорстокі, несуть. І якщо б ви не робили, ви все одно нікому не будете подобатися. А сірих мишків, які м- не вміють за себе постояти, які дають все просто так, добра душа, як то називають, ніколи в компанії не підтримують. Тож мені прийшлося змінитися, прийшлося попрацювати добре зі своїм характером, щоб все ж таки я не була в такому дівчонком, знаєте, яка е, слово сказав, і вона вже летить, е, ну, не враховуючи своїх інтересів, не враховуючи те, що дійсно потрібно. Тому так само ви змініть своє відношення, не бійтеся загубити якусь людину. От ви дуже переживаєте, що ви з цією людиною розійдетеся. Або її просто втратите. Не бійтеся. Якщо це ваша людина, вона ніколи вас не втратить. Якщо це не ваша людина, то краще зараз її відпустити, ніж пізніше, коли ви дійсно до неї прив'яжетеся і коли це дійсно буде дуже болюче, скажімо так. І це було все. Якщо вам щось такого типу інтересно, то просто дайте мені знати.